Аптечка тунельного типу другої генерації від Molli. Чому другої? Ми її зробили трошки більше. Цей сам об'єм, який можна вкласти всередину цього підсумка, сюди набор IFAK спокійно входить. Як ним користуватись? Зафіксували на вашому спорядженню, зазвичай це десь позаду, на плитоносці або на РПС. При необхідності є в нас ось такі елементи. Потягнули, достали те, що вам необхідно. Великий простір, велика організація. Входить, ще раз кажу, сюди набор IFAK. Значить, як він фіксується? На плитоноску з зворотньої сторони ось так зафіксували, відцентрували, закрили, все. Підсумок у вас на спорядження. Але тут є нюанс, чим ми відрізняємося від інших виробників таких підсумків. Тим, що цей підсумок також можна зафіксувати і на вашій РПС. Ми знімаємо оцей додатковий адаптер, він нічого не важить в плані ваги. Все зняли. І тепер за рахунок оцього MOLLI інтерфейсу ми фіксуємо, наприклад, на РПС. І так само ним буде зручно користуватись цим підсумком від Molli.